Вітаю, мене звати Софія Челяк і це програма «Культурний інстинкт». Сьогодні ми будемо розмовляти з Марією Квіткою. Вона є музиканткою і співачкою, а також фольклористкою. Окрім того, її роботи ви могли бачити у таких фільмах, як «Чорний ворон» чи «Памфір», де вона працювала художницею по костюмах. Так, і сьогодні ми будемо говорити про роботу зі спадщиною, про те, як її зберігати, і загалом про музику і творчість. Марія, вітаю!
Доброго дня!
Найперше я хотіла почати з того, минулого 22-го року ви були учасницею одного з найбільших музичних шоу.
Так.
Так, зйомки цього шоу почалися до початку повномасштабного вторгнення, була перерва, а потім ви продовжили вашу участь.
Так.
Скажіть, будь ласка, так, наскільки однозначним для вас було рішення залишатися в проєкті, зважаючи, зокрема, на безпекові, так, чинники, і що ви відчували, коли під час фіналу виступали в метро?
Для мене не було сумнівом, чи продовжувати, чи ні, бо, як загалом і сталося, конкурс і взагалі можливість співати, бо більше там з початком Великої війни це перестало бути там конкурсом чи якимось змаганням, абсолютно змінились цінності і бажання якісь. Тому це вже було таким моментом, де ти міг хоча б на якийсь час повернутися до такого буцімто нормального і живого життя. І це подарувало такі дуже класні і незабутні емоції, бо тепер ми всі проживаємо життя як останній, кожен день як останній, і це було таким сильним і дуже приємним днем, який я буду пам'ятати довго.
А на проєкті, так, ваші виступи називали одним із найсильніших. Я дивилася відбори, дивилася відео, так. Ви прийшли як виконавиця етномузики. Власне, ви виконували пісню «Зомбі», це була ваша перша ненародна пісня, яку ви виконували, так?
Так, так.
І ваша перемога – це свідчення того, що масовий слухач, так, глядач телебачення нарешті готовий сприймати фольклорну народну музику?
Ну, я в півфіналі і фіналі, ну це один останній ефір, загалом співала Жадана, я думаю, це теж багато, сам текст, обидві пісні текстово не народні, хоча виконання і манера співу була народними.
Угу.
Я думаю, що тут ще велику роль зіграв той посил і та емоція, і ті відчуття в моменті. Мені хотілося виконати щось життєствердне і щось, що дасть більше наснаги, якоїсь сили і такого, ну, якоїсь потужності. І мені здається, саме це і люди хотіли відчувати. Ми якось синхронно всі однаково відчували. І Я до цього весь час була в Запоріжжі, і це складне місто. Люди, які зараз там знаходяться, вони розуміють, про що я, бо там щоденно відбуваються обстріли, і там не допомагає якась романтична музика чи музика, від якої хочеться поплакати. Там постійно хочеться слухати щось, що тебе буде заряджати, бо це не час для того, щоб відпускати емоції, це час для того, щоб навпаки акумулюватись. І звідти і виникло бажання співати саме ці пісні, і я думаю, тому і люди їх так сприйняли. І так, я думаю, зараз є великий запит взагалі на народну творчість і на все, що є питомо українським. Тому, мабуть, це просто такий час, де мені пощастило, ну, відобразити момент.
А скажіть, будь ласка, на які вірші саме Сергія ви співали для наших глядачів?
У нього є така велика, це поема, мабуть, «Птах». Вона дуже довга. В оригіналі вони написали цей трек з Дахою Брахою.
Угу.
Вони його виконували під час проєкту «Ковчег». Його, на жаль, ніде немає в записах, є тільки на Ютубі, але я дуже люблю її слухати і часто переслуховую цю пісню. Вона мені близька і вона дуже, ну така, вона про Україну, але не прям те, що не прям в лоб. Це про якусь надію, про якісь сподівання. І, ну і взагалі Жадан відчуває, як мало хто відчуває, тому це те, що мені допомагає, не знаю.
Клас, дякую. Я от хочу зачепитися за вашу тезу про те, що люди зараз дуже багато таки хочуть сприймати українське. І я нагадаю також, що на початку я озвучила, що ви працюєте і в кіноіндустрії, так, і створюєте освітні проекти, пов'язані з народним одягом. Так, ви вже понад 10 років в галузі, починали з музею Гончара, так, працювали над збереженням і фактично музеїфікацією українського одягу.
Так.
І недавно я в нашій програмі та «Культурному інстинкті» була гостею дизайнерка Оксана Караванська. Так, і ми з нею говорили, власне, про спадок, зокрема, спадок у одязі, і однією з її тез було те, що, скажімо, старовину можна і потрібно перекроювати, так, її можна дочіпати до нових костюмів, і одяг взагалі створений для того, щоб його носити, байдуже скільки йому років.
Угу.
Як ви прокоментуєте цю тезу?
Це дуже складне і болісне питання. Кожного разу ми стараємось його підіймати, і багато дискусій навколо цього, але мені здається, що проблема українців в тому, що вони мають дуже багату спадщину, яку чомусь вважають, що можуть переосмислювати в негарному сенсі, і не знають її цінності і ціни не розуміють. Мені здається, що тут буде доцільним порівняння, якщо ми візьмемо, не знаю, сукню королеву Вікторії, і це ж теж старовинний одяг. Чому не надати сукні королеви Вікторії нове життя, не порізати її і не зробити. До речі, був гарний прецедент. Недавно Кім Кардашіан одягла сукню Монро і зіпсувала її. І це визвало хвилю хейту, і весь світ досить однозначно висловився, що жодна історична річ не може бути одягнена ні за яких приводів, ні за яких умов чи там обіцянки збереження.
Угу.
Ми в свій час, наприклад, знімали багато проєктів, в яких ми одягали на людей старовинний одяг, тому що 10 років тому, і навіть 7, не було нічого подібного. Ми були теж досить в цьому неосвіченими і не розуміли, що носіння в тому числі теж завдає шкоди, не говорячи вже про те, що ти береш чужий мистецький твір, ріжеш його, і чомусь тобі здається, що ти маєш право його переробити. Я думаю, що це як мінімум неповага до тих митців, які це створювали тоді. Це, ну, якась, на жаль, неосвіченість наша і нерозуміння цінності, що класно було б зберегти це так, як зберігається це в європейських музеях, де ти бачиш речі з 17 століття, 15-го. У нас цього немає. Саме через те, що кожне покоління приходить і вважає, що та це всього 100 років тому. І те саме у нас зараз відбувається з полотном. Якщо всюди в світі тканини бережуть і цінують, бо це тканини, які просто шматок тканини, створений 100 років тому, він вже має надзвичайну цінність. Не потрібно з нього робити скатертини нові, а потім ще новіші. Це не важливо. Це те, що нам подаровано, воно нам трапляється в руки. Ви можете зберігати його вдома. Немає можливості зберігати. От я, наприклад, не дуже люблю. У мене є невеличка колекція, але я знаю, що не всім речам, наприклад, вовняним, я не можу дати ради. Я відношу їх в музей або дарую колекціонерам, які мають можливості це зберігати належним чином. Кожен мусить подумати про те, що побачать наші нащадки років через 500. Не через 10, 20, 30, не одномоментно, не сьогодні на цьому вистрілити і продати, а подумати трошки наперед.
Ну, власне, ви згадували тут Кім Кардаш'ян, так, але був зараз випадок з Майлі Сайрус, яка з'явилася в кліпі Flowers, в також історичній сукні, і в Сен-Лорена, вона трошки новіша.
Ну, вона є різниця між вінтажем велика і тим, по-перше, є дуже різні речі.
Угу.
Є речі, які вже знаходяться в музеях, є речі, які знаходяться у приватних колекціонерах, є те, що можна ще купити десь на ринках, звісно.
Угу.
Але, ну, типу, те, що одягає Майлі Сайрус, це вінтаж. Це колекція, яка вийшла 10, мабуть, може, там, може 20, там, хай, окей.
90-х, 90-ті.
Але це не багато, і це не річ легендарної людини.
Це трошки різні речі.
Власне, з Караванською ми говорили, в неї була теза, так, що є дуже багато реплік, так, що більшість матеріалів, з якими вона працює, вони не є в одному екземплярі. І саме це, тобто вона наводила як аргумент своєї політики.
Ну, але це неправда. Ну, типу, не буває двох однакових сорочок. Вони можуть бути подібні, але це в будь-якому разі неправда. І чи буває їх достатньо, враховуючи війну? Ну, типу, ми не знаємо, скільки ми втратили на Сході, на Півдні зараз речей, музеїв, скільки вкрадено пам'яток. І дуже часто люди, які перешивають, не знають, що їм трапляється. От я нещодавно бачила сорочку, пошили з неї чомусь якийсь бомбер, і це унікальна морщина сорочка, яких, можливо, є десяток, і більше її немає. Ну, тобто це непоправна втрата. І довести це дуже складно. І в нас немає закону, який би це регулював. І тут може зараз працювати тільки засудження з боку суспільства і виховання людей, щоб вони... Ну, про це треба говорити, щоб люди розуміли, як багато шкоди це приносить.
Я тут не можу тоді не згадати знову про вашу кар'єру художниці по костюмах. Так, ви працювали над фільмом «Чорний ворон» і «Памфір».
Угу.
У «Чорному вороні» ми бачили, тобто це історичний фільм, так, ви конструювали повністю стиль героїв, зокрема базуючись на так, народному одязі.
Угу. Угу.
В «Памфірі» там була трошки інша специфіка, так, люди ходять там цивільно, але там є елементи так, меланка і карнавалу.
Ну, там є маланка.
Тобто, як ви працювали над цими костюмами? Чи використовували ви старовинні речі для цих фільмів?
Угу.
І якщо використовували, то звідки ви їх брали? Якщо не використовували, то як ви їх заміняли?
Дивіться, кіновиробництво – це такий досить складний процес, в якому складно взаємодіяти з старовиною і не потрібно, знову ж таки. Фактично всі костюми, у нас із старовини там було декілька буковинських сумок, ну, але це пізні такі варіанти, які роблять в 70-х, 80-х роках, вони такі попсово смішні, їх носять на маланку, і ми їх, зокрема, і брали у людей, які це там носять. Але більшість речей, так як для кіно потрібні дублі, і ми не знаємо, як закінчиться кадр, і це все має бути іноді там в двох-трьох, іноді в 10 екземплярах однакових. Тому все кіновиробництво – це окремі цехи, окремі майстри, окремі люди, які це роблять. Немає ніякої проблеми шити сьогодні цей одяг. Звісно, воно не буде там, по-перше, треба розуміти, там кіно має свою специфіку, тканини для кіно теж мають інакше виглядати. Але ну, немає вже такої потреби безкінечно користуватися старовиною. Так, звісно, дешевше купити це на антикварному базарі, ніж пошити нове, 100%, але глобально немає такої нагальної потреби, уже всі вміють все шити, є лекала, є прекрасні майстри, які все це відтворюють.
Тому в «Памфірі» фактично все, що ви бачите, створено сьогодні людьми.
А в «Чорному вороні»?
Так само там у нас, там взагалі така військова історія, де у нас там було старого, мені здається, тільки сорочка досі чоловіча. Нам приніс її чоловік для зйомок у фільмі. Це його батька, ну, така досить пізня, але класна сорочка, вона малесенька, якраз була на акторку, а вона там така у нас ну, козачка Дося, тому вона була в цій сорочці, знімалась. А всі чимерки, взуття, чоботи, це все шиють наші реконструктори. Ну, як бачите, гарно шиють.
Гарно шиють. Дуже дякую. І я нагадую нашим глядачам, що можна буде ще побачити «Памфір» в кінотеатрах, а також на стрімінгових платформах можна знаходити інші українські фільми. Тут я хочу ще так повернути, так, знову повернутися до музики. Ми говоримо з вами зараз про матеріальну спадщину, так, і ви назвали певні шляхи, як з нею працювати.
Угу.
Але якщо ми говоримо про музику, так, з початком повномасштабного вторгнення дуже багато співаків та співачок, можливо, ті, які до того не співали українською мовою, так, пішли в народні мотиви, використовують їх більш вдало чи менш вдало.
Угу. Так.
Як працювати з фактично нематеріальним, так, надбанням з музикою?
Ну, мені здається, що кожен знаходить якийсь свій шлях.
Угу.
Мені загалом дуже подобається ця тенденція. Я знаю, що багато хто каже, що зараз там так багато шароварщини і всього іншого, що не всім близько і не всім подобається. Але ну, так влаштовані люди. Народна культура – це така капустина, яку треба розбирати шарами. Неможливо, щоб всі прокинулись 24 лютого і одразу знали, як виглядає там народна пісня, так як вона має виглядати, або народний одяг. Ну, це дуже важка тема, з якою складно працювати, бо не так багато існує матеріалів, не так багато джерел, які можна почерпнути, тому тут не проблема людей, що вони не знають, як це має класно виглядати, а проблема науковців, музейників, фольклористів, етнографів, усіх людей, які не доносять це правильним чином. Тому мені дуже подобається, що люди це все для себе починають розгортати, відкривати і вивчати. Я думаю, що за декілька років все це викристалізується, все, кому це дійсно близько і щиро близько, воно буде розвиватись і покращуватись, хтось відійде від цього, але ну, це здоровий, нормальний процес.
А щодо процесу, чи працюєте ви зараз над новими піснями і в якому напрямку ви працюєте? Бо недавно був реліз до дня народження, так, Тараса Шевченка «Реве та стогне», яке ви записали в Бородянці, який ви записали в Бородянці, тобто біля пам'ятника, так, власне, Тарасу Шевченку. Над чим ще ви працюєте?
Ну, наразі ми розпочали роботу над альбомом. Я сподіваюся, що нам вдасться все це зробити, бо зараз складно щось прогнозувати і планувати, але принаймні робота триває. Я дуже щаслива, що нам вдалося випустити «Реве та стогне». Для мене це така потужна і дуже надихаюча пісня. Ми співали її завжди в університеті, вона має якусь таку особливу силу і міць, яка, ну, якось так, трошки можна розправити під неї крила. А зараз ми працюємо над альбомом, він буде фактично в переважній більшості це народні пісні, але в новому якомусь звучанні, моєму баченні, тому в процесі.
Ми дуже чекаємо і дуже сподіваємося, так.
Клас, дякую.
І ми будемо, власне, завершувати, але я не можу не запитати вас, тобто ми підвелися до цього, так, ви дуже добре розповіли, посилаючись на свій досвід, але я би хотіла уточнити для наших глядачів, так, якийсь певний туторіал, так, методичку, що робити для збереження спадщини, що робити для того, щоб зберегти родинні пісні, щоб зберегти сорочки, тобто яким чином так звичайна людина може докластися так до великої справи.
Угу. Ну, дивіться, мені б дуже хотілося, щоб в першу чергу, ну, це те, що я для себе, як я йшла цим шляхом, і мені дуже допомагало спілкування в першу чергу з своїми близькими, рідними і з тими людьми, які проживають в вашій місцевості. Мені здається, що важливо для людини спочатку вивчити те, що їй максимально близько. Ну, тобто сорочка має цінність вишита. Я, наприклад, не та людина, яка любить говорити там про символи на вишивці. Все це досить така вигадка для там, фольклористів, які цим реально займаються. Ніхто не вірить в ці символи родючості, не знаю, там, переповненості енергією. Це не для мене. Я практик, я...
Я мушу переглянути свої погляди до підбору вишиванок.
Так. <laughs> Так, для мене, наприклад, має символічне якесь значення, якщо це, наприклад, реально сорочка вашої бабусі чи дідуся.
<laughs>
Це дійсно тоді символічно. Якщо це сорочка з місцевості, там, де ви виросли. І я хочу, щоб кожен досліджував якийсь свій регіон або ті регіони, які йому близькі, і тоді буде набагато більше матеріалу інформації, тому що, звісно, легко захоплюватись Гуцульщиною. Вона красива, яскрава, різноманітна, але ж не всі ми з Гуцульщини родом. Тому, якщо кожен буде дивитись в своїх музеях, які є старі фотографії, просто вглядатись, треба трошки більше зосередження, там немає нічого такого надзвичайно складного, але це те, що людина має про себе знати. Свій родовід, розуміти, як вдягалась її бабуся, прабабуся, прадідусь і так далі. І все це можливо дізнатись. Тобто тут немає якихось прям закритих дверей, є прекрасні музеї всюди, всюди є якісь в школах, навіть в найдрібніших селах є якийсь шкільний куточок, де є ці речі і де на них можна нарешті звернути увагу. Бо часто ми проходимо повз ці речі через те, що вони не завжди класно оформлені, чи через те, що вони Геть в такому кутку, в який ніхто не хоче заходити, бо має дитячу травму через школу. Але можна спробувати, просто розвернути на це погляд.
Багатьма учасниками нашого проєкту ми говорили про вплив Радянського Союзу і вплив імперії, так? Говоримо про постколоніалізм і говоримо про антиколоніалізм, так, боротьбу. І, власне, щодо вивчення спадщини, тобто ви згадували так про школи, від яких верне, і в мене просто перед очима постав такий пластиковий вишиваний рушничок з пластиковими колосками, так.
Ну так, це теж.
Наскільки зараз наші музеї чи місця, так, архівування відходять, так, і керуються політикою антиколоніалізму в підході до вивчення спадщини?
Ну, якщо дивитись по Києву, то багато музеїв реально змінилися останні 10-15 років. У нас все ще занадто багато проблем, все ще музей – це не місце, куди ходить так багато людей, як хотілося б і мало б. Я сподіваюся, що після перемоги це буде рухатись набагато швидше, бо я, наприклад, не уявляю, як ми будемо повертати все, що у нас вкрали за вже цю велику війну, тому що більшість музеїв, які знаходяться зараз в окупації або вже деокуповані, були розкрадені і, на жаль, всі ці експонати не оцифровані. Тобто я навіть не уявляю, як довести, що вкрадено, в яких масштабах і, ну, типу, якщо там пише в каталозі, що це вишита сорочка, яким чином ми будемо доводити, що це та сама вишита сорочка, наприклад. Бачу в цьому велику проблему і шкода, що нею так ніхто і не займався, навіть з 2014 року. Поки що не уявляю. Це така чорна пуста діра, <laughs> яку нам доведеться всім разом заповнювати, бо ми маємо великі травми, великі рани з приводу цього, і люди часто не можуть полюбити Україну і не відчувають такої спорідненості з державою саме тому, що вони не знають і не люблять нашу культуру, бо вони її просто елементарно не бачать, а те, що ти не бачив, ти не можеш любити. Тому мені здається, що це основне, чим би мало сьогодні займатися Міністерство культури і загалом усі люди дотичні до цієї сфери, але поки що не так, як хотілося б.
Міністерство культури недавно оголошувало збір фотографій матеріальної і нематеріальної спадщини, так, щоб надсилати їм на адресу. Наскільки такий крок дієвий? І все ж таки давайте ми поговоримо про інфраструктуру, яка працює зі спадщиною. Чи це тільки музеї, чи якісь інші установи?
Ну, дивіться, з мого досвіду я можу говорити, я не є представником там Міністерства культури чи якоїсь державної установи.
Угу.
Все, що я роблю, це Виключно за своїм бажанням, власною ініціативою і завдяки тим людям, які погоджуються знімати, ось так як фільм UA, «Весільний спадок». Це чисто наше приватне бажання робити такі проекти. Держава підключилась до там весільного спадку вже коли проект було відзнято, і вони допомогли оформити його. Але глобально, ну, на мою думку, з приводу там збору фотографій, ну, це класна, корисна ініціатива, але це не так класно, якби хоча б оцифрувати те, що існує в музеях і в фондах. Ну, можемо почати хоча б з цього. У нас немає у людей доступу до матеріалів. У нас оцифрований класний музей Івана Гончара. У нас оцифровані дуже круто приватні колекції, але це рідкісні випадки. Більшість музеїв все ще рухаються за радянською бюрократичною системою, на жаль.
Тоді давайте помріємо, так. А як би ви бачили, так, як би мали працювати ці інституції?
Ну, мені здається, що прийшов час діджиталізації. Мені дуже хотілося б, щоб музеї ставали ближче до людей, щоб вони тягнули за... Ну, мені хочеться, щоб було більше освітніх якихось проєктів, щоб це було цікаво дітям, бо в першу чергу смак і відчуття любові до держави формується в дуже ранньому віці. Потім старших людей складно переконати. І дуже складно змінити смак, коли він уже набутий. Ну, тобто переконати людей не любити шароварщину зараз набагато складніше, ніж якби вони одразу бачили, як правильно. У французів чи в англійців немає цієї проблеми. Вони з народження знають, як виглядає їхня культура, вони знають, як звучить їхня музика.
Але вони колишні країни центри імперії.
Ну, це теж так, це теж велика проблема, але навіть порівняно з росіянами, вони апріорі люблять свою країну. Ми – ні, тільки коли ми в стресі і тільки коли на нас тиснуть. І в цьому вони набагато, так як і їхні фольклористи, як би не було це прикро визнавати, їхній фольклор і держава настільки сильно інвестує в російський фольклор, він лунає звідусіль. Ми його знаємо несвідомо, але він вливається в нас. Ми не робимо навіть відсоток цього.
Угу.
У нас все тримається на виключно якихось приватних, благодійних ініціативах, але не на державних.
Я дуже сподіваюся, власне, що війна, так, повномасштабне вторгнення змінить бачення, так, змінить підходи, так, до промоції культури. Ми дуже вдячні, так, зокрема, підтримують, так, я знаю, що ви їздили з концертами також за кордон для того, щоб, власне, звучати українською. Я дуже сподіваюся, що ваша робота на майбутнє також буде, власне, визначною, так, в цьому процесі, в процесі дізнавання про Україну.
Дякую.
І ми бачили, що фільми, над якими ви працювали, і костюми, над якими ви працювали, вже були, скажімо так, «Памфір» був у Каннах, так, і ваша робота була помітною.
Я дуже дякую за все, що ви робите.
Дякую, що запросили, дуже приємно.
Ми чекаємо на новий альбом, переслуховуємо ваші старі пісні і спостерігаємо за вашими новими фільмами, новими проектами, зокрема освітніми.
Добре. <laughs> Дякую.
Дякую вам. Я нагадую, що в нас була Марія Квітка, вона, власне, музикантка, співачка, етнографиня, художниця по костюмах. Вона працювала над фільмами «Памфір» та «Чорний ворон». І я дуже сподіваюся, що про Марію ми будемо чути ще дуже багато. І слідкуємо за новими обличчями української культури. Це програма «Культурний інстинкт». Мене звати Софія Челяк. До зустрічі.